Лейтенант міліції Сологуб Сергій Михайлович, тимчасово виконувач обов'язки начальника сектору дільничних інспекторів міліції Полонського РВ УМВС України у Хмельницькій області, разом зі знімальною групою Полонського ТВ-каналу приїхали відвідати батьків учасника антитерористичної операції Василя Олійника, Олійник Тамару Дмитрівну та Олійника Олександра Федоровича, поцікавитися їхніми потребами. Міністерство внутрішніх справ України відряджає своїх працівників у зону антитерористичної операції для виконання завдань за призначенням. Одним із таких працівників є капітан міліції, старший оперативний уповноважений кримінальної міліції у справах дітей Полонського РВ УМВС України в Хмельницькій області Олійник Василь Олександрович. В рамках іміджевої акції «Від щирого серця» доручення МВС України про організацію проведення всеукраїнської іміджевої акції на службу дільничних інспекторів міліції покладається обов'язок щодо надання всебічної допомоги членам сімей працівників міліції, військовослужбовців Збройних сил, Національної гвардії та інших воєнізованих формувань.
Хто вам допомагає, хтось запитує про ваші проблеми?
Дільничий наш приходить Савич, запитує, приходить, як ми поживаємо, ми вже пенсіонери з чоловіком. Як? Я знаю, всі питаються, ніхто, всі його колеги, хто знає, хто так, всі цікавляться, всі питаються. Не стоять осторонь ніхто. Допомагали йому, як він їхав, зібратися. Все як
Скільки він, з якого часу він там перебуває?
з 9 квітня. І як він має бути там 60 днів. Ще лишилося 15 днів.
Ви маєте якісь відомості від нього?
Да, він телефонує нам, ми спілкуємося. Ми йому телефонуємо, він нам. Колеги по роботі до нас телефонують, питаються кожен раз за нього. Не стоять ніхто осторонь, що його нема, а хлопці його питаються про допомогу, може, яку треба. Допомагали нам, города нам треба підгорнути, приїжджали, картоплю підгорнути, приїжджав.
А які хлопці?
Юра Нагорний, а другий, знаєте, я не пам'ятаю фамілію. Це його колега, живуть недалеко.
Щодня ви зізвонюєтеся?
Да, дзвонимося щодня. Просимо Господа Бога, щоб вернув нам його живим здоров'ям.
Наше керівництво на контролі тримає допомогу рідним та близьким наших колег, які перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. Наш керівник Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Логін Ілля Васильович, також всі заступники по всіх напрямках, всі цікавляться, турбуються. Безпосередньо до батьків Василя Олійника приходить дільничний інспектор міліції Савич Сергій Вікторович. Цікавить, а що допомогти, можливо, якісь є проблеми соціально-побутового характеру. Там елементарне принести води, порубати дров, можливо, зараз якраз гаряча пора така весняна, кожен, як кажуть, день весни, рік корме. Можливо, треба щось по господарству допомогти, там посадити город чи якусь картоплю горнути. Тобто це все на контролі, ми постійно спілкуємося і завжди раді допомогти.